Візьми мою машину або сядь в потяг на Краматорськ.
А вона тоді.
Вона каже, типу, ні, я сама не поїду, і до того ж я їй купив права. Не купив, а дав гроші, щоб вона заплатила за курси, типу, отримала права. Вона каже, ні, я не буду їхати сама, я дочекаюсь, поки волонтер мій знайомий буде їхати, і я сяду до нього. Вона сіла до нього і дзвонить мені ниє, типу, що ой, тут в машині кондиціонер не працює, там ще там якась єрунда, типу, там вікна він порозкривав, типу, мене продує, типу, і я, блін, просто, ну, на агресію вже впав. Кажу, типу, все, ладно, давай, не треба нікуди їхати, давай, блін.
Так, а вона їхала сама чи з вашим псом? Хто з ним сидів?
З псом їхала, да.
А, то може це через те, що псу було жарко?
Да, я не думаю. Коли відкриті вікна в машині, у неї, типу, продуває, і в неї цей герпес вискакує на обличчя, типу.
Коли була ця відмова, то ти подумав, що все, буду зраджувати? Чи як це було?
Да й, мені, блін, трахатись хотілося.
Хотілося, ну, і хто там підвернувся, як ти знайшов?
Ну, в інстаграмі мені писали багато.
А, просто самі писали.
Да.
Тобто ти стверджуєш, що до повномасштабного вторгнення, якщо ми проведемо опитування, не буде жодної людини, з якою ти зраджував Ользі?
Ні, була одна.
Одна за все життя.
Одна. Одна. Типа, я ж кажу, у мене всього три зради.
Так.
Було дві під час повномасштабної, бо до мене не приїжджала вона, і мені башню рвало. І ще одна була ще в 2019 році. Типу, я ж казав, що у нас було, типу, таке собі статеве життя з нею, типу, яке мені не подобалось. І я в якийсь момент їй сказав, типу, ну, я хочу, типу, трошки урізноманітнити наше статеве життя. Вона сказала, ні. Я сказав конкретні речі, що, типу, я хочу, да? Вона сказала, ні, цього не буде, типу, забудь. Оце, типу, що в 2019 році я тоді казав, типу, що мене послали, типу, з тим, що я хочу, типу, в сексі, типу, отримувати. Мені сказали, що ні, цього не буде. Все, я знайшов людину, з якою це було.